З нами тренер хокейного клубу «Легіон» Альберт Маратович. Перша гра в новому році. Поділіться враженнями.
Добрий вечір. Враження двоякі. З одної сторони, хлопці старалися, а з другої, такий необоснований рахунок, такі необосновані голи ми пропустили, що щось, так скажемо, еле-еле відскочили.
Команда виконала ваші установки?
Ні.
Що не вийшло по грі?
Мало реалізованих моментів гольових, дуже замало. Дуже замало бросків по воротам. Все хотели туда по ленточке завести, но, видите, 3-4 контратаки, блин, получили необоснованные голы.
Добре, дякуємо вам.
Дякую вам.